Сьогоднішня неділя називається неділею м'ясопусною. І в сьогоднішню неділю ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Матфея, який говорить нам, як буде відбуватися страшний суд. Тобто сьогоднішня неділя також називається і неділею про страшний суд. Апостол Матфей говорить, як Господь воссяде на престолі і відділить овець від козлів, так написано в Священному Писанні. І одні будуть радіти, а інші будуть сумувати. І він скаже до овець: «Війдіть в радість Господа свого, бо коли я голодував, ви нагодували мене, коли був спраглим, ви напоїли мене, коли був недужий і у в'язниці, ви відвідали мене, коли був подорожнім, і ви прийняли мене». І скажуть праведники: «Господи, коли ми бачили Тебе і послужили Тобі?» А він скаже: «Якщо зробили щось одному із менших братів мені, моїх, то мені зробили». А потім звернеться до грішників, яких Священне Писання називає козлами. «Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний. Бо коли голодував я, чи був спраглим, чи був нагим, чи був хворий і в темниці, чи був подорожній, ви не послужили мені». А вони скажуть: «Господи, ми не бачили Тебе, бо якби бачили Тебе, ми послужили Тобі». І скаже Господь: якщо не зробили, не послужили одному із менших моїх братів, то і мені не послужили. І сьогодні чітко Євангеліє говорить нам, за якими критеріями Господь буде судити людину. Не за зростом, не за кольором шкіри, не за достатками, не за багатством і не за славою, не за кількістю разів, в які, в які людина ходила в храм, чи не ходила в храм, а є чітко визначено, чи творила людина добро, чи не творила добро. Чи тоді, коли людина мала можливість послужити комусь, послужила, чи не послужила. Бо каже Господь і ще раз, і ще раз звертає свою увагу. Якщо послужили комусь із ближніх своїх, чи, як називає Господь, із менших братів моїх, то і мені послужили. Отже, ще раз і ще раз Господь направляє наш, нашу душу і нашу совість до того, щоб ми, перебуваючи тут на землі, творили добро. А маючи можливість нагодувати голодного, нагодували його. Чи маючи можливість напоїти спраглого, напоїли, чи нагого одягнути, щоб ми одягнули.
Щоб ми не забували відвідати тих, хто в хворобі, і тих, хто у в'язниці. Щоб ми не забували бути корисними для тих, хто є поруч із нами. Бо в іншому місці Священного Писання Господь говорить: як хочете, щоб вам чинили, так і ви чиніть. Отже, дорогі браття і сестри, перебуваючи у днях підготовчих, які ведуть нас до Великого посту, які ведуть нас до очищення, до світлості і до святості, ми ще раз і ще раз повинні, просто зобов'язані переглянути своє життя, свою совість і свої вчинки. Як поступаємо ми? Що робимо ми для того, щоб не просто допомогти тим, хто є поруч із нами і потребує нашої допомоги, але і допомогти собі, нашій душі, коли прийде час стати перед Богом, стати праворуч Нього разом із праведниками. Бо каже Господь, після ось цього вже остаточного суду одні будуть радіти поруч із Богом, а інші підуть на вічні муки. Поки маємо можливість, поки тут на землі великий відсоток нашого життя і наших дій і поступків залежить від нас, стараймось творити добро, стараймось нести любов, стараймось наповнювати цей світ духовною радістю, бо наповнивши тих, хто є поруч із нами любов'ю і духовною радістю, ми самі будемо нести цю духовну радість і любов у своєму серці. Зараз, як ніколи, є багато людей, які потребують нашої допомоги. Зараз, як ніколи, наше військо потребує нашої допомоги. І ми бачимо, наскільки народ український, наскільки наші чернігівські люди з'єднались у спільній справі, у справі допомоги армії і одне одному. Ми бачимо, як багато-багато людей не покладає рук, щоб допомогти іншим творити добро. І саме на це вказує Господь. І саме тими речами, які дають нам можливість творити добро, ми і себе наближаємо до Бога. Тому стараймось не втомлюватись творити добро.
Стараймось прикладати багато зусиль, щоби творити добро, щоби поруч із праведниками стояти тоді, коли Господь буде творити остаточний і страшний, як він називається у Священному Писанні, суд. Бо є уривок із Євангелія від апостола-євангелиста Іоанна Богослова. І він також говорить, що коли прийде останній момент, за велінням Божим і голосом Архангела воскреснуть всі. Але одні воскреснуть для життя вічного, а інші воскреснуть для того, щоб бути осудженими. І каже Господь, правда моя є істина, і слово моє є істина. І сьогодні не про те, чи віримо ми в ці слова, чи не віримо. Бо від нашої віри в цю істину не зміниться нічого. І від нашого невір'я чи безвір'я в цю істину не зміниться нічого. Той час прийде, незважаючи на те, чи хочемо ми, чи не хочемо. І момент істини прийде для кожного із нас. Тому стараємось інколи почути ці слова, почути слова Священного Писання і покласти їх у своєму серці, щоби творити добро і здобувати радість велику, і здобути радість велику у Господі, тоді, коли Він скаже ці остаточні слова для кожного із нас. Війдіть чи прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Війдіть в радість Господа свого. Допомагаймо тим, хто потребує нашої допомоги, і Господь буде поруч із нами, і Господь благословить нас і дасть нам можливість бути із тими, хто спасенний, хто осягнув Царство Боже, миру, добра і Божого благословення для всіх нас. Хай охороняє нас Господь і благословляє своєю благодаттю, щедротами і милосердям.
Помилуй нас грішних.